Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін вирішив покинути Реал вже взимку. Вернидуб відмовився очолити Динамо та Шахтар. Клуб У П Л скандально звільнив головного тренера. Шевченко привіз свій золотий м'яч до України. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін планує змінити клуб уже найближче трансферне вікно. двадцятип'ятирічний гравець, попри нещодавне продовження контракту до літа тридцятого року, незадоволений браком ігрової практики та прагне стабільного місця в основному складі. Реал готовий розглянути продаж Луніна, але встановлена ціна в п'ятдесят мільйонів євро може відлякати зацікавлені клуби. У поточному сезоні Лунін провів п'ять матчів у Ла Лізі та Лізі чемпіонів, пропустивши вісім голів та зробивши дванадцять сейвів. Востаннє він виходив на поле місяць тому у грі з Осасуною, коли Реал здобув переконливу перемогу чотири нуль. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Головний тренер криворіжців Юрій Вернидуб зізнався, що не хотів би працювати з грандами У П Л і назвав готових кандидатів в національну команду. Вас як тренера, мабуть, цікавить якмога більше представництво гравців Кривбаса у збірній. Кого зі своїх підопічних ви найближчим часом розраховуєте побачити в національній команді? Питання тяжке, але позавчора я давав інтерв'ю, і мене також запитали про Кузика. Я сказав, що цей хлопчина вже зіграв дві гри з португальцями та італійцями у молодіжній збірній України і дуже непогано виглядав, хоч ці ігри були товариські. Мені дуже сподобалося, як він зіграв. Я думаю, що це шлях до національної збірної, тому що ті, хто добре себе зарекомендує в Ю двадцять один, це те підсилення нашої національної команди, яке потім переходить туди. Тому я дуже розраховую на цього хлопця. Якщо припустити, що роль головного тренера збірної довірили б з часом вам, я так розумію, що Кузик був би неодмінно в її складі? Не знаю, я не можу так сказати, якби він заслуговував. Але там, крім Кузика, є Миколенко, це скеля, там є ліві захисники, є праві непогані, є центральні. Я думаю, що вже могли б в збірну викликати Батагова. Про нього пишуть, це дійсно дуже талановитий футболіст, який був у Зорі, а зараз у Туреччині. Тому я думаю, що скоро ми його побачимо в національній команді. Але це розраховувати ви знаєте, я ж не працюю у збірній і, чесно кажучи, скажу так, якби навіть було запрошення, не знаю, чи прийняв би його. Так як ото кажуть, у нас є в Україні дві команди. Я, не ображаючи ці дві команди, не бачу себе там тренером, тому що, мабуть, не зміг би спрацюватися з керівництвом і з тими. Я людина дуже проста і завжди говорю все як є, напряму. Ходити комусь щось гладити – це точно не мій спосіб. Я звик працювати так, як є. Я працюю там, де мені комфортно, там, де мене запрошують. Це найголовніше, сказав Вернидуб у коментарі прес-службі Чорноморця.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове для справжніх фанатів футболу. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Який найстаріший футбольний клуб України? Зоря Луганськ, Динамо Київ, Погоня Львів чи Карпати Львів? Черкаська Л Н З може змінити головного тренера найближчим часом. Відоме ім'я ймовірного кандидата. Андреас Караско може втратити свою посаду до зимової перерви в У П Л, а ймовірно навіть завтра, пише телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Причинами є незадовільні результати, чотири поспіль поразки, напружена атмосфера в команді та особисті фактори наставника. Хоча офіційного рішення поки що немає, вважається, що новим тренером може стати Роман Григорчук. Наразі Л Н З займає десяту позицію в У П Л, маючи вісімнадцять очок. Відставання від третього місця, що дає шанс на єврокубки, становить значні п'ятнадцять очок. Андрій Шевченко відзначив двадцятиріччя здобуття золотого м'яча особливо, привіз нагороду до України, інформує прес-служба УАФ. Шевченко залишається єдиним українцем, який отримав цю престижну футбольну відзнаку за часів незалежності. На честь ювілею трофей виставили в Києві, в парку імені Тараса Шевченка, де його можна побачити до п'ятнадцятого грудня. Далі золотий м'яч вирушить у турне містами України. Нагадуємо, легендарний українець отримав нагороду у дві тисячі четвертому році, виступаючи за італійський Мілан. Юний нападник леверкузенського Байера Артем Степанов, який нещодавно дебютував у Лізі чемпіонів, викликав справжній ажіотаж серед футбольних фахівців. Його вже порівнюють із зірковим Ерлінгом Холландом із Манчестер Сіті. За словами коментатора Віктора Вацка, тренери збірної Німеччини розглядають Степанова для юнацької команди. Сам футболіст відповів у своєму інстаграм, опублікувавши символічне фото. На знімку буци, в яких він дебютував у матчі Лізі чемпіонів проти Зальцбурга. Особливу увагу привернув український прапор та прізвище гравця, зображені на взутті, що може бути натяком на його патріотичну позицію. Голкіпер Дмитро Різник визнаний найкращим гравцем «Шахтаря» у листопаді за підсумками голосування вболівальників, повідомляє клубний телеграм-канал. Різник отримав вісімдесят цілих п'ять десятих відсотка голосів, обійшовши Олександра Зубкова, Артема Бондаренка та Егіналду. У голосуванні взяли майже сім тисяч фанатів. У листопаді Дмитро провів п'ять матчів і встановив рекорд за кількістю сейвів у грі Ліги чемпіонів проти П С В. Захисник Ворскли Ілля Крупський близький до переходу в М Л С. За даними журналіста Ендрю Тодоса, New England Revolution узгодив трансфер з полтавським клубом і тепер працює над умовами особистого контракту гравця. Раніше повідомлялося, що Крупським цікавилося київське «Динамо».
Аль-Ахлі готовий заплатити один мільярд євро Реалу за Вінісіуса Жуніора, повідомляє El Gol Digital. Саудівський клуб прагне підписати бразильця, щоб конкурувати з іншими грандами регіону, такими як Аль-Наср, Аль-Хіляль та Аль-Іттіхад. Якщо трансфер відбудеться, він поб'є рекорд Неймара – двісті двадцять два мільйона євро. У складі Аль-Ахлі вже виступають Роберто Фірміно, Ріяд Марез, Айвен Тоні, Франк Кесьє та Едуард Менді. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.